Мої дорогі друзі, добрий день. Мова сьогодні піде про книгу, яка тісно пов'язана і фактично розповідає про історію Голокосту в Рівному. 6-7 листопада 1941 року була жахлива погода. Був сніг з дощем, вітер. І величезна кількість людей йшла в точку, місце, зазначене Юденратом, Рівненським Юденратом, для того, щоб піти на розстріл в останню свою путь. Пройшло 83 роки. Ми сьогодні розмовляємо знову на цю тему і розповімо про книгу, яка тісно пов'язана з цією історичною датою. Сьогодні мова піде про книгу Хаї Мусман «Місто моє розстріляне», яка була видана 2019 року. Я прекрасно пам'ятаю презентацію цієї книги. Її влаштувала громадська організація «Мнемоніка» під керівництвом професора Максима Гона. Там зібралися краєзнавці, історики, небайдужі рівняни. Навіть приїхали з Києва і з Житомира гості, і ми розмовляли про те, що в цій книзі, і чому ця книга написана, і чому вона має таке продовження, таке велике довге життя. Справа в тому, що Хая Мусман, рівнянка, народжена 1922 року в Рівному, в цій книзі розповіла про історію свого дитинства, історію молодості. І надзвичайно цікаво, я її двічі перечитала і весь час для себе відкриваю нові якісь факти історичні, якісь нові назви вулиць, які взагалі поглинаюся в цю історичне есе. Трошечки про Хаю Мусман. Вона народилася в абсолютно бідній родині рівненській, жила на західній частині від річки Устя, на території тепер, як тоді казали, район Воля, тепер це район вулиці Пересопницької. І часто змінювала місце життя, тому що, квартиру фактично змінювала, тому що то піднімалися ціни на житло, то щось не влаштовувало господарів і так далі. І оцю всю історію пересування або її родини по місту Рівному Хая описала в цій книзі. Розповіла про своїх друзів, розповіла про своїх батьків, які надзвичайно тяжко працювали в Рівному. Так здається, що міжвоєнний період це такий був щасливий період. Це все здається, тому що для того, щоб прожити в цей період, треба було дуже тяжко працювати. Вона розповіла про те, що в гімназії, а вона вчилася в гімназії «Тарбут», Рівняни дуже добре знають, що це приміщення досі збереглося, і донедавна це була станція юних натуралістів по вулиці Симона Петлюри. А тепер це щось незрозуміло, щось якісь торгові точки, якісь магазини там знаходяться. Ну, принаймні, вона розповіла, що місяць навчання в цій гімназії коштував надзвичайно дорого, 48 злотих. Уявіть собі, це дуже дорого. І що дитина мала би сама заробляти на цю школу, на цю гімназію. І, точніше, їй скоротили там платню, директор пішов на зустріч і так далі. Ну, зрештою, вона платила 15 злотих, але 7 злотих з цієї суми вона заробляла сама на себе репетиторством. Вона розповіла про своїх друзів, які загинули в Голокост, які могли б бути надзвичайно розумними, якимись, очевидно, вченими, художниками, письменниками, і просто не реалізували себе. Вона розповідала про своїх вчителів, дуже тепло згадувала. Були вчителі, які вміли викладати. Ми всі розуміємо прекрасно, що є педагоги від Бога, а є педагоги просто по необхідності. Так ось вона дуже тепло про них згадувала. Хая пригадувала навіть те, що форма, шкільна форма була синього кольору. Обов'язково дітки носили берет. Підручники, до речі, учні купували самостійно, це було дуже дорого. Хая позичала підручники у своїх однокласників, які мали можливість купити їх. А особливо хочу нагадати, що настільки тепло вона згадувала своє перше кохання, своїх старших друзів взагалі по школі. І ім'я лікаря Сигала вона там не раз повторювала, дуже тепло також. Я би хотіла прочитати ті декілька речень, щоб надихнути рівнян звернутися до цієї книги, які я вважаю за потрібне прочитати. Але, звичайно ж, не хочу розкривати всі моменти, тому що все-таки книга – це є такий підручник для дослідження історії Рівного. Я хочу просто взяти і надихнути рівнян прочитати цю книгу ще раз. Я не знаю, чи є вона в електронному вигляді, але принаймні аудіокнига в нашій бібліотеці існує. Можна прослухати її у прочитанні наших фахівців. Послухайте, будь ласка, як вона починає свою книгу «Місто моє розстріляне». У нашому невеличкому провінційному місті на сході довоєнної Польщі мешкало близько 40 тисяч людей. Через нього зі сходу на захід тягнулася головна вулиця імені 3 травня, уздовж якої вузько і довго поставало місто. На одному кінці вулиці стояла в'язниця, сіра, похмура будівля за високим парканом, на іншому – солдатські казарми.
Ще було одне варте уваги місце – старий обгорілий замок, який був описаний Короленком у «Дітях підземелля». У замку вже ніхто не жив. Місто перетинала річка Устя. У часи мого дитинства через неї був прокладений дерев'яний міст. Пам'ятаю, як одного разу вона вийшла з берегів і затопила прилеглі вулиці. Під мостом із ревом проносилися жовті каламутні маси води. Було страшно дивитися униз. Пізніше береги укріпили земляними укосами, а замість дерев'яного побудували залізний міст. Річка вгамувалася і поступово почала висихати. Перед війною її вже можна було перейти у брід. Паралельно річці тягнулася колія залізниці. На вулиці 3 травня стояв шлагбаум. Потяги ходили рідко, і залізниця не була перешкодою головним чином у пішохідному русі в місті. Машин одна, дві та й усе. Візники проїжджали рідко. У базарні дні рух посилювався завдяки селянським підводам. Залізниця ділила місто на дві частини. На схід від неї на вулиці 3 травня стояв католицький костел, збудований в готичному стилі. Дещо вбік від нього гарна православна церква. Це був центр міста. Уся вулиця в цьому районі була забудована одно- і двоповерховими будинками, у яких розміщувалися магазини. На захід від залізниці починалося передмістя Воля. На Воля, як ми звикли його називати, великих магазинів не було. Там розташовувалися маленькі крамниці, власники яких ледь зводили кінці з кінцями через те, що покупці головним чином брали товар в борг, а віддавати не завжди було з чого. Щоправда, жили на Волі й пісюки, власники пивоварного заводу, а ще декілька відомих у місті багатіїв, але погоди вони там не робили. Пивоварний завод і декілька млинів – ось і вся міська промисловість. Ми орендували квартиру на тихій зеленій вулиці Коперника, на краю Волі, у чешки Перманової. Сама власниця займала другий поверх двоповерхового будинку, а на першому жила родина поляків, яких я не запам'ятала. Їхні діти ніколи не з'являлися на задньому дворі, де стояв ще один двоповерховий дерев'яний будинок, у якому тулилося багато людей. Ми з батьками, дідом та бабусею займали дві кімнати і кухню на першому поверсі. Поруч з нами в кімнаті всі з сінями жили поляки Мусолови.
В іншій частині будинку жило декілька українських сімей. Поруч з будинком Перманової на вулиці Коперника стояв низький, витягнутий у довжину дім, у якому мешкала родина Гельманів, 9 сестер і один брат, наймолодший. Усі сестри були кравчинями. Найстарша Мася – закрійниця, своєрідне сімейне ательє. У довоєнній Польщі ремісникам жилося погано, і сестри ледь зводили кінці з кінцями. У них на утриманні були брат і старі батьки. Брат навчався в гімназії. До школи я пішла в 6 років. У нашому місті було 5 гімназій, 2 єврейські, російська, українська і державна польська, також 2 єврейські і декілька польських семирічок, і єврейське ремісниче училище ОРТ. Мене віддали до єврейської школи, очевидно, з подальшим прицілом на гімназію. Надії на вступ до польської гімназії не було ніякої. Атестат однієї з єврейських гімназій Тарбут не давав права на вступ до вищого учбового закладу. Перший рік мого навчання в школі я взагалі не запам'ятала, окрім інциденту з дідовим стоянням за вікном. Першого класу нас вчили івриту, на цій мові викладали усі предмети. Нас також вчили польської мови. З третього класу у нас були уроки закону Божого. Із вчителів цієї школи я запам'ятала двох вчительок польської мови Вайнберг і Бернштейн, і вчителя Головешка із закону Божого, м'яку хворобливу людину. Математику викладав молодий вчитель-боксер. Усі вчителі цієї школи були розстріляні німцями. У початковій школі я вирізнялась серед інших учнів знанням польської мови. Умінням розмовляти польською стало причиною події, яка мені запам'яталася. Наша школа розміщувалася у двоповерховій будівлі, частиною якої займала квартира директора торгової школи Йозенбергера. У нього була донька Зося, моя однолітка. Вона не знала єврейської мови. Вдома говорили лише польською, і тому вона не могла грати з іншими дітьми. Коли я почала відвідувати школу і познайомилася з Зосею, вона почала запрошувати мене гратися з нею. У неї були чудові іграшки, і серед них лялька, яку я полюбила. Одного разу ми грали в дворі, Зосю покликали обідати. Вона залишила ляльку і побігла. Я теж зголодніла, попросила дочку двірника приглянути за лялькою і пішла додому. Коли я повернулася, мати Зосі накинулася на мене з криком, що я поцупила ляльку. Я пішла до двірника. Лялька була в нього вдома, і його дружина віднесла її Йозенбергам, а я її супроводжувала. Мати Зосі мовчки взяла ляльку і нічого мені не сказала. З того часу я більше з Зосею не грала, хоча вона не раз мене запрошувала.
Дивно переплелися наші з Зосею долі. Ми вчилися в різних гімназіях, при зустрічі віталися кивком, але не розмовляли. До Зосі у ці роки залицявся її співучень. Закінчивши гімназію, Зося з батьками переїхала до Львова і вступила до консерваторії. Вона була дуже здібною піаністкою. Хлопець, з яким вона дружила, теж вчився у Львові. А коли розпочалася війна, він запропонував Зосі разом з ним піти на схід. Її батьки не дозволили їй залишити місто. Батьки Зосі німці розстріляли після окупації Львова, а її врятував викладач консерваторії, піаніст. Майже всю війну прожила вона в нього вдома. Незадовго до звільнення міста цей викладач давав концерт. Зося вирішила піти на концерт. Вона була білявкою, мало схожою на єврейку. Її впізнали і видали гестапо. Зосю розстріляли разом з викладачем, у якого вона переховувалася. Після війни я вийшла заміж за хлопця, з яким вона колись дружила. 3 грудня – день її народження. Довгі роки відзначалися у нас в родині як День пам'яті Зосі. Хая Мусман вижила, від'їхавши просто на схід. Отримала освіту історика. Пізніше працювала адвокатом, знала 10 іноземних мов. Після війни в 46-му році вона приїхала в Рівне, зустріла тут свого майбутнього чоловіка, народила доньку. І в 60-х роках виїхала до Сполучених Штатів Америки після смерті чоловіка, де знову вдосконалювала свою англійську, була надзвичайно активною. І в 94-му році у Нью-Йорку російською мовою вийшла книга «Місто моє розстріляне». А пізніше, вже коли дізналася Рівненська громада, так, громадська організація «Мнемоніка» дізналася про таке видання, переклали її на українську мову і видали тут за кошти німецьких громадських активістів у 1000 примірників. Я сподіваюся, що ця книга буде вам цікавою, у нагоді, і ви дізнаєтеся дуже багато про історію міста завдяки цій книзі. Тому запрошую до бібліотеки. І взагалі я думаю, що вона от просто потребує перевидання, ця книга. Вона тепер зовсім її не має вільних примірників, і я думаю, що треба її перевидавати. Наразі дякую і до наступних зустрічей.